Інвестувати в бурштин елементарно. Ось християнські чотки бурштинові, українські, коштують там приблизно 5 тисяч гривень. Донат, ну це дорогий конкретно, коштує приблизно 20 тисяч гривень. І ось такий ось браслетик 14 тисяч гривень. Штука баксів. Сьогодні заплатив штуку баксів, через рік воно вже буде коштувати приблизно 2. Я так собі думаю. Я мрію, щоб воно так коштувало. Ну, як мінімум на 30% воно буде коштувати дорожче. Тобто принцип той же самий, що ви купуєте золоті якісь там собі прикраси чи срібні і таким чином інвестуєте свої гроші. Ну, ви задумали, що ви от купили цепочку, ви ж її не просто носить купили, а ви зберегли свої гроші, тільки трохи не по економічно вигідному курсу. А от у бурштині такого не буває. Тут тільки так. Тільки купив, і воно виросло в ціні. Купив, воно виросло в ціні. І так можна започаткувати таку традицію. Купив собі, купив сину, купив сину, купив дочці, купив жінці і в ітогі маш от таку собі копілочку. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.